Начинку для вибухівки зі старих ланцюгів від бензопил виготовляє слюсар Олег Шевченко.
Ми виготовляємо для хлопців для шрапнелі з ланцюгів бензопил. Ми їх розбираємо на запчастини, тобто на кусочки. В них є ріжучі частини і є зв'йона. У нас є ось такий станок, який розклепує. Просто витискаються закльопки за що того, що видавлює стержень. Це ланцюги, які вже відпрацювали свій ресурс, якби вони розтягуються, рвуться, люди приносять нам.
Процес швидкий, ланцюг слюсар розбирає за півгодини. За день, розповідає Олег Шевченко, виходить ось такий ящик.
Тобто його можна з'єднати, можна роз'єднати. Хвилин десять, це для того, щоб розклепати, якщо, ну, є різні ЦП, є двадцять п'ять зубів, є тридцять два, тридцять шість, ну, залежно десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб повністю розібрати цепок. Тут повна раз коробка, є що робити. Ось друга коробка. Так що роботи якби хватає.
Вживані ланцюги, каже волонтерка центру «Шаргород оперативний» Дар'я Васильєва, збирає через соцмережі. Відповідний клич розмістили на своїй сторінці у Фейсбук. Майстерню зорганізували в одному з магазинів міста із продажу садових інструментів. Начинка для вибухівки з ланцюгів – це, каже волонтерка, задумка самих військових.
Захисники беруть е, скид і е, саму вибухівку в скиді обкладають ще цією шрапнеллю, так ніби доукомплектовують скид. І вже тоді його е, чіпляють до дрона, і саме таким чином дро... шрапнель опиняється на полі бою на території ворога.
Позаяк ланцюги – це розхідний матеріал, їх потрібно багато, тож просять небайдужих приносити вживані ланцюги і у такий спосіб долучитися до наближення перемоги України. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.